Напередодні зимових холодів гостро постала проблема обслуговування житлових будинків, що знаходяться на балансі Міністерства оборони України. Свою позицію щодо утримання більш ніж сотні будинків на спеціальному брифінгу висловив виконуючий обов'язки начальника квартирно-експлуатаційного відділу міста Львова Богдан Стадник.
Було прийнято спільне рішення, що в рахунок погашення заборгованості за проведення ремонтів, які необхідно провести при передачі майна в комунальну власність, Міністерство оборони розрахується військовими містечками. Тобто чітко вказано п'ять військових містечок разом з земельними ділянками передати місту разом з сто трьома будинками, які планувалися до передачі. В свою чергу, виконавчий комітет міста Львова, не виконуючи цього рішення уряду, просто ігнорувавши його до сьогоднішнього дня, приймає ще одне рішення про додаткову видачу Міністерством оборони ще шести військових містечок. Міністерство оборони на спільній нараді з мером міста Львова сказав однозначно: виконайте рішення уряду, прийміть людей, щоб люди не були заложниками ситуації. Міністр оборони запропонував меру виконати рішення уряду по ряду причин. Перше, це є рішення уряду. Друге, рішення щодо передачі інших військових об'єктів, нерухомого чи рухомого майна, має право приймати тільки Кабінет міністрів України. Третє, жильці цього мікрорайону платять напряму Львівтеплоенерго, напряму платять Львівобленерго і напряму платять Львівводоканалу.
Так звані кечівські будинки й досі не мають повноцінного господаря. Позиція міської влади також є незмінною. Запропонованих ділянок замало. Заручниками ж залишаються тисячі львів'ян.